Привіт, малята! Сьогодні ми познайомимось з кольорами. Чи знаєте ви овочі та фрукти жовтого кольору? Що це таке? Це жовтий лимон. Лимон дуже кислий, але й корисний. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. У-у-у. Його можна додавати до чаю. А це що таке? Кукурудза. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням, як смачно! Я люблю кукурудзу. А ви знали, що з кукурудзи роблять попкорн? Як ви думаєте, що це? Так, це жовта груша. Груша дуже солодка і росте вона на дереві.
Вау!
Для того, щоб бути здоровими та сильними, потрібно їсти овочі та фрукти. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням, як смачно! Наступний колір червоний. Чи знаєте ви овочі та фрукти червоного кольору? Що це може бути? Це червоний помідор. Діти, а ви знали, що з помідора роблять кетчуп? Ням-ням-ням-ням-ням. А це червоне яблуко. В яблуках багато заліза і тому його треба їсти. Гам-гам-гам-гам-гам-гам-гам-гам. Здорова їжа нам допомагає бігати, гратися і думати. Чи знаєте ви овочі та фрукти помаранчевого кольору? Це, мабуть, ніс, як у сніговика? Це помаранчева морква. Ми любимо моркву. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Здорова їжа дає нам енергію та робить нас сильними. Як ви думаєте, що це? Це помаранчевий апельсин. Я люблю апельсин. Він мені нагадує сонечко. Ням-ням-ням-ням-ням. Чи знаєте ви, який це колір? Це зелений колір. І в мене зелене яблуко. Яблуко може бути червоне, жовте і зелене.
Yummy.
Чи знаєте ви, який це овоч? Це зелений огірок. В огірках багато вітамінів, тому я рекомендую їх їсти. Ням-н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 ям. Здогадалися, який це колір? Фіолетовий. А це фіолетовий виноград. Виноград дуже солодкий і смачний. З нього роблять виноградовий сік. Ням-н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 ям. А цей овоч називається баклажан. Він теж фіолетового кольору. Чи знаєте ви, який це колір? Це синій колір. Як ви думаєте, що можна з цим робити? З чашки можна пити чай, каву, компот та багато іншого. А це в нас синя каструля. В ній ваша мама готує смачний суп. А тепер за допомогою гри давайте перевіримо, як добре ви запам'ятали кольори. Якого кольору ці продукти? Жовтого. Яблуко, полуниця та перець. Якого вони кольору? Червоного. Апельсин, морква та гарбуз. Якого вони кольору? Помаранчевого. Яблуко, виноград та огірок. Якого вони кольору? Зеленого. Якого кольору ці продукти? Фіолетового. Якого кольору чашка, кулька та чайник? Синього. Не забудь поставити лайк та підписатися на канал.